Себе знайти в житті, напевно, кожен хоче. Розкрити книгу знань не кожному дано.
Та нас Творець знайшов і всім нам напророчив Іти шляхом вперед і всім творить ДОБРО.
Твоє плече мені, моє твоєму другу, Так ідемо вперед, нема цьому кінця. І Тора є для нас Законом цього кругу. І кожен з нас тепер так схожий на Гінця.
Ми рухаєм вперед, гонимі кабалою, Ми віримо в Творця – то вища благодать!
В об'єднанні сердець, об'єднанні любов'ю, ми маємо творить і щиро віддавать.
Себе знайти в житті, напевно, кожен хоче. Розкрити книгу знань не кожному дано.
Та нас Творець знайшов.
І всім нам напророчив.
Іти шляхом вперед.
І всім творить ДОБРО.